Приготуємо домашні сирки смачніші, ніж в магазині. Беремо сир, додаємо масло, цукрової пудри і все гарно перемішуємо блендером. Викладаємо кондитерський мішок, беремо полуницю, додаємо цукор, ставимо на вогонь. За той час крохмаль змішуємо з водою. Коли полуниця закипить, додаємо крохмаль, доводимо до кипіння і знімаємо з вогню. Пробиваємо все блендером і теж кондитерський мішок. Формуємо наші сирки. На харчову плівку витискаємо сиркову масу, потім начинку, зверху знову сиркову масу, формуємо ковбаски і ставимо в морозилку заморожувати. Шоколад розтоплюємо в мікрохвильовці або на водяній парі, додаємо олію і перемішуємо. Глазуруємо наші сирки і ставимо на півгодини в холодильник, щоб сирки розморозились. Всім смачного!